Спеціалістів дуже часто є певне подвійне трактування цих речей, які виносяться на порядок денний. Ну, от якщо зараз багато хто говорить про так званий вісімнадцятий пункт перехідних положень до Конституції, які стосуються певної специфіки організації місцевого самоврядування в деяких регіонах Луганської і Донецької областей. Багато хто каже, ну ви знаєте, це типу, підтримка сепаратистів і так далі. А давайте спробуємо подивитися на цю ситуацію так. А чи, наприклад, так звані обласні військово-цивільні адміністрації, це що, не є особливий порядок управління на тій території? Ми можемо сказати, що, наприклад, управління в Сумській області, на прифронтових територіях чи там в Полтавській області, воно повинно бути одинакове? Звичайно, ні. Там є ситуація кризового менеджменту. І одинакова структура управління, звичайно, вона є недопустима. Зрозуміло, що вона має бути інакшою. І так далі. Тобто є дуже багато речей, про, про які можна говорити, скажімо так, подивившись на дану ситуацію з іншого кута зору.